Всім доброї години та міцного здоров'я. Короткий огляд крайньої самиці, яка народила сім чудових малюків. Значить, батько був срібло з білою головою. Це приблизно, зараз покажу. Ну, от якби отаке, тільки срібло, це коричневе. Так, а матір, матір якраз така пастель. Кого ми маємо? Що ми тут тільки не маємо? По-перше, срібло. Срібло все ж таки. Я думаю, це буде срібло. Ну, знак запитання маленький, що це перламутр, але відсотків вісімдесят-дев'яносто, що це срібло. Так. Е, далі, далі, оце, цього, от, оце, це, ну, no comments, я не знаю. Що то таке? Тут злегка цієї самиці. Покажи свій писочок. Та-да-да-дам. Так, є. Але саме більше мені, от, чесно скажу, якби це от оцей ось екземпляр цікавий. Значить, пігментація задні лапки, корінь хвоста повністю і одне вушко. Дивіться, яке вушко. Так, не поняв. Ну все, дивіться. <laughs> Отже ж. Доволі цікаві малі. Так, підсумки ми підіб'ємо всієї сім'ї іншим разом. На жаль, не маю зараз часу. Але все одно, якби вихватив малюків з сім'ї, перемістив всю сім'ю в інше місце, робив певні, як то кажуть, ротації. Так треба було зробити, потім поясню в інших відео. Ну що, цікаві, цікаві малюки. Знаєте, потрібно тримати, якби не тільки там хтось там колись на шкіру тримав, хтось там зараз, наприклад, на м'ясо. Воно має бути ще по душі. От якщо воно вам подобається, і шкіра вас буде влаштовувати, і м'ясо, все буде влаштовувати. Знайдете де збути, все знайдеться, було б бажання тримати. Ясна річ, певний час потрібен для цього всього, але, але, але. Так, ну що, на цьому все. Покажись, що ти. Ти мордастий. Наполовину. Природа. Це природа, це я розумію. Ха. Всім вдячний за увагу, та будьте здорові. Слава Україні!